Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Матір колишнього заступника генерального прокурора Сергія Кізя Ганна володіє будинком на території відомчого реабілітаційного центру для митників Конча-Заспа. Раніше правоохоронці розслідували його можливе незаконне відчуження. Ганна Кізь купила будинок на більш як 100 квадратних метрів на базі митників у 2021 році. Формально усе майно цієї бази у розпорядженні та власності профспілки працівників митних органів. Проте купила мама екс-прокурора будинок не у профспілки, а у Лариси Атреп'євої. Остання отримала його у власність за мировою угодою у якості неповернення профспілкою мільйонного боргу. Це було у 2013-му. Пізніше історію з відчуженням цього майна розслідували правоохоронці під процесуальним керівництвом Генеральної прокуратури. Справа нічим не закінчилася. У будинка з'явилась нова власниця, мама екс-прокурора Кізя. Журналісти повідомляють, що сам Кізь також має двоповерховий маєток на 200 квадратів на базі митників. Спочатку він його орендував, а у 2024 році викупив. До Кізя цим будинком користувався екс-голова ДФС Роман Насіров. Протягом останнього року більшість будинків на території реабілітаційного центру митників у Конча-Заспі продали. Розкупили їх переважно колишні топи митниці і їх родичі. Зокрема, тепер будинки там мають діти колишнього керівника Київської регіональної митниці Геннадія Романенка, мама екс-голови митниці часів Януковича і колишнього віце-спікера Ігоря Калєтніка.